Що, друзі, відбулася перша репетиція у нас в Мальме. Я зараз в своєму номері тут прийшла, бачите, отака. Ось мій мейк з близька. Він такий буде теж розбитий, розмазаний, як і наші наряди, як і те, що ми транслюємо, що це водночас стійкість і в той же час не ідеальність. Тому що це про борчинь, це номер про борчинь, які на своїх плечах несуть цілий світ. Поділіться своїми враженнями. Багато хто писав уже, я і на інших ресурсах читала. Мені цікаво, звісно, почитати, що мої підписники про це все думають. Як ви відчуваєте, що вам впало в око, що вам сподобалось, можливо, ні. Бачила ці прекрасні меми уже, просто розкішні, ви просто реактивні якісь. Ясно, що стоячи на цій великій сцені в іншій країні, представляючи свою країну, це тебе не гнітить, не нервує, не страшить, а навпаки заряджає і окриляє. У нас, звісно, дуже багато.
Друзі, у нас сьогодні друга репетиція, шматок якої буде показаний уже в YouTube. Так що готуйтесь підтримувати нас.
Ян, як ти відростила таке довге волосся?
А я вже розказувала тільки що в своєму блозі. Ми на ніч з Данією замочили в святій воді. Ось, і воно таке виросло від плечей до попи.
Супер.